Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу з вами поговорити про напої. Так як я вивчаю нутриціологію і давно займаюся оздоровчим харчуванням, зразу хочу сказати, без води і не туди, і не сюди. Тому і хочу розповісти, бо багато питань мені дівчата задавали ще, коли писали мені в особисті повідомлення, що ну, а що ж пити? І ось таке прям, ну прям запитання, ну а що ж пити? Ну ще суп зрозуміло, вже каша зрозуміло, якісь там салати зрозуміло, а пити, ну що пити? Воду і що ще? Таке хочу вам сказати, що ось, наприклад, напоїв в нашому раціоні може бути, ну, дуже багато. І почнемо ми, звісно, з простої води. Бо всі напої, вони вважаються, що це їжа. Напої можна використовувати як перекус. І навіть напої, бо до них я особисто навіть відношу ось оці всякі зелені коктейлі. Ну, вони теж, по суті, є напої, тому що вони, ну, мають консистенцію рідку. Особливо, якщо, от, наприклад, я роблю вода, банан, додаю навіть яблуко, ну я довожу до дуже рідкої консистенції, щоб можна було пити. Тобто це теж є напій. І його можна використовувати навіть як повноцінний сніданок. Якщо ось до такого коктейлю додати, наприклад, ще листки м'яти, листки шпинату, тобто це вам буде і вуглевод, і клітковина, і ще можна додати, наприклад, там якийсь, навіть якусь квасолю відварену або нут. Тобто все це ви змішали в своєму блендері, випили, і це, ну, воно як напій, але це може бути навіть як повноцінний сніданок. Або перекус, але такий уже, знаєте, перекус, перекусіще. Після нього вже, ну, години-дві ви точно не захочете їсти. Так що, ну що, значить, перше це водичка. У мене теж є вода, і вода, щоб пилась, вона повинна так само у вас стояти на столі, перед очима.
Із свого досвіду скажу, що якщо вода десь, я знаю, що вона десь є в мене там у відрі, в колодязі, ну, є та й хай є. А от якщо вона стоїть в мене на столі, да ще купить такий, знаєте, красивий графінчик для неї. Бо в мене, до речі, є графини, але свої графини я понаставляла квітки сухоцвіти. Сьогодні хотіла для відео взяти, але потім думаю, ну що там уже буду видумки видумляти. Я показую свій досвід так, як у мене воно є. Але я вам просто говорю, що можна купити красивий графин. Такі, знаєте, зараз навіть там з поділками, є з такими ще надписами, що вода дуже корисна, бо пийте воду кожен день. Ну, тобто, щось заохочувальне можна таке собі навіть самому придумати, бо, як я вже говорю, ну, з чогось треба починати, розумієте? Щось, якусь таку мотивацію, знаєте, яка буде вас підштовхувати вже почати пити ту воду. Так, ну все, вода у вас повинна бути в чистому виді, ну ось стояти десь в графинчику. За воду я вам сказала далі. Ну, якщо вже взяла цю баночку, хочу сказати, що до напоїв я відношу ще настоянки водяні. І було в мене питання за цю воду. Я вже раз відповідала, ну ще раз скажу, що я роблю із простої води. Так як в мене є колодець, тобто мені її не потрібно кип'ятити, тим паче, що ми робили аналіз, в мене вода по всіх показниках дуже хороша, так що я її навіть не кип'ячу для того, щоб ось пити. Ну, а якщо у вас вода з крану, то, звісно ж, її треба перекип'ятити, бо там і хлорка, і по цих ржавих трубах вона йде. От. І, значить, які можна робити настоянки? Які тільки ваша душа бажає. Можна водичка з лимоном, можна додати мед, можна додати ось цитрусові зараз у всіх на столах, і оцю шкірку ми всі викидаємо як сміття. Можна її так само гарно вимити. У мене, ось, до речі, всі фрукти, овочі я так само, як я вам показую цю тарілку, бачите, сьогодні так само яблуки в мене, апельсина, мандарини і лимончики в мене тут лежать. Тобто, щоб воно їлось, воно повинно у вас стояти на столі. Так що в воду можна додати цитрусовий. Сьогодні я разом з вами зроблю ще одну водичку, бо ви вже бачили, я з вами декілька вже робила. Це лушпиння з цибулі. Так само те, що ви викидаєте. Але не буду зараз про якості цілющі розказувати, бо це займе більше часу.
Ви можете відкрити інтернет, та й всі ви прекрасно знаєте, що це найперше, це антиоксидант. Це те, що підтримує імунну систему. Так що ось таку я роблю собі водичку. Сюди, до речі, можна ще додати лушпиння з часнику. Можна додати цілий зубок часнику, але зразу скажу, що я водичку таку робила, не спішіть кидати багато часнику, бо вона буде віддавати оцим часником. Якщо вам треба їхати на роботу, то, ну, щоб ви знали, запах може бути. Але часник так само, я його не ріжу, не тру на тертушку, просто зубчик часнику. Ну, а зараз я просто ось зробила таку водичку, бачите, лушпиння з цибульки, і нагадаю, що таку воду я її роблю на добу. Якщо вона постоїть в теплі у вас більше, вона просто буде бродити. Тобто, ну, це, до речі, так само буде цілюща вода, бо це почнеться натуральний окислюваний процес, бродіння, і через пару днів ви можете цю воду, хай вона вас перебродить, поставити в холодильник і будете пити її як квас. Так що це так само може бути двойний ефект. Так, ну я такі кваси не роблю, в мене їх ніхто не п'є. Тому, а ось просто водичку в мене п'ють. І я п'ю, і мої домочадці теж <laughs> можуть випити. Так, ось такі настоянки. До цих настоянок можна так само зараз, хто в селі, наприклад, живе, наламати гілочок з малини. Це буде ідеальне. До таких настоянок можна ще приміняти кору, кора дуба, там дуже багато дубильних свойств. Можна так само, якщо хто заготовляє шишки, теж можна їх робити як настоянку на воді. Можна кору з берези. Це все вода, яка буде в себе вбирати ось оці дубильні речовини. Так що ось така вода може бути. Так, наступне це чаї. Чаї можуть бути і ну, самий простий чорний чай. Заварюєте, п'єте, хто який там любить. Може бути зелений з жасміном, може бути трав'яний чай. Збори я аптечні вже колись говорила, аптечні збори навіть купляю. Ось як зима, противо там застудні, бронхіальні. Так що чаї. В чай можна додати так само лимон, імбир, можна якісь навіть спеції додати.
Далі. Наступний напій — це цикорій. Нарешті я купила свій цикорій. Це верховинка. Не знаю, як хочете, хоч як реклама це для себе візьміть, хоч купіть. Ну, я скільки цикоріїв перепробувала, вони мені не цикорії. А ось мені колись у еко-магазині, ну, предложили спробувати. Я потім почитала, це наш український виробник, Івано-Франківська область, це людина сама вирощує своє производство в неї, виробництво, і ось він там на Західній Україні вирощує цей цикорій, і це його якби, ну, Верховинка називається ця його фірма. Так, цикорії. Можна ще пити як напій так само каву. У мене ось така кава була, я у Львові, бачили мої маленькі відео, здійснилась моя мрія. Я навіть не сподівалась. Перед Новим роком я була у Львові, пила львівську каву і привезла ось така кава. Це в зернах, її треба молоти і пити. Так само до кави можна додати молоко, хто полюбляє, можна поласувати просто кавою. Але каву пити теж обережно, не переборщуйте, бо кава має свої показники для деяких людей. І, ну, одна-дві, ну, максимум три кружечки я випиваю. Я люблю каву з молоком. Так, наступне, що ще до напоїв можна? Це какао. Так само какао можна пити, хоч саме какао зробили, а хочете з молоком. Так, за це сказала. Киселі. О, киселі дуже мають велику користь, якщо, наприклад, це овсяний кисіль. Я колись був час робила собі кисіль ізотова. Хто про це чув, знає, хто не чув, це треба там теж 2-3 дні в банки 3-літровій робити таку овсяну настойку, зливати його, переливати. Ну, в общем, це можна в інтернеті побачити. І ось такий кисіль, він дуже допомагає при виразках шлунку, при якихось там язвах. Ну, у кого проблема ось такого роду, ось оці овсяні киселі дуже, ну, дуже корисні. Вони просто мають таку магічну заживлювану дію. Так само, які ще киселі. Ну, звісно, що із сухофруктів, із просто фруктів ви можете собі зварити кисіль. Ну і для мене, я дуже полюбляю це молочний кисіль. Так, ну що ще? Ага, ще я собі просто тут підглядаю, бо бачите, я собі зробила таку шпаргалочку невеличку, щоб мені нічого не забутись. І наступний напій – це компоти. Компоти так само із свіжих яблук, груш, ну із всього, вишня, черешня по сезону. Зараз так само в кого є сушка, можна зварити той компот. Ну і в мене так воно наче два в одному, це компот або узвар. Узвар, ви знаєте, теж із сухофруктів, із сушки нашої, хто там не лениться, в кого гарні урожаї яблук, груш, то ви насушуєте і так само ось оці узвари можна робити. Вони теж дуже вітамінні. Узвар для мене і компот – це, ну, дуже такий напій, який полюбляють, ну, наприклад, в моїй сім'ї. Так, ну і що ще хотіла сказати? Так, по бистрячку. Ще хочу сказати про гарячі напої. Це може бути, ну, всі ви знаєте, глінтвейн, так? Але він може бути як алкогольний з вина, або може бути безалкогольний, це на спеціях. Тобто ось такі напої теж дуже корисні. Бадьян, гвоздика, кориця, всі мікро-макроелементи, які нам потрібні, ось будуть в цих напоях. Ну і, звісно, навіть з тим самим вином це теж напій, він корисний, тому що коли ви його кип'ятите, то всі спирти вони випаровуються. Якщо це гарне натуральне вино, то, звісно, своя якась частинка вітамінів там залишається. Але ж Зараз я не знаю, я, наприклад, вина нормального в магазинах не бачу, а так, щоб десь його придбати, якщо в кого є можливість, от натуральне, то, звісно ж, можна і такий собі напій зробити. Так що поговорила з вами про напої, хотіла вам нагадати, що все дає матінка природа. Звісно, що я вам наговорила багато, але щось із того, що я сказала, ви можете робити в себе вдома. Це те, що у вас є, це 100%. Це і чаї трав'яні, і ось такі водички ви можете робити, і цикорій собі можете дозволити. Ну і компоти, узвари, це без цього, мабуть, зима і не повинна обходитись. Ну все, мої любі друзі, на цьому я своє невеличке відео про напої завершую і сподіваюся, що, як кажуть, ви свій арсенал з напоїв розширите. Все, всіх люблю, цілую і до наступних моїх відео. Пока-пока!